Слава Україні! Вітаю звільнений Херсон! Настала зима, настав час збирати гриби. Дивно, але є зимовий гриб, який порадує любителів тихого полювання у цей холодний час, коли, здавалось б, сезон збирання грибів уже закінчено. І це зимовий опінок або фламуліна бархатистоніжкова, латиною Flammulina velutipes. Є і інші назви – коллібія бархатистоніжкова, зимовий гриб, Collybia velutipes та ще енокітаке, саме так називають цей гриб у Японії. Фламуліна – це їстівний гриб, гриб, що росте прямо з-під снігу. Зимовий гриб – це один з найбільш поживних та смачних грибів. Він дуже багатий на корисні речовини, тому його можна без перебільшення назвати лісовою аптекою. Завдяки цілющим властивостям фламуліна широко застосовується у народній медицині. З лікувальними та профілактичними цілями гриб застосовують внутрішньо, а також використовують для приготування лікувальних настоїв та мазій для зовнішнього використання. І про це йтиметься мова у цьому відео. Як виглядає гриб фламуліна? Спочатку капелюшок зимового гриба має форму півкулі. Вона опукла, потім стає плоскою, слизовою і гладкою. Діаметр капелюшка фламуліну може бути від 2 до 9 см. Він жовто-коричневого або медового кольору. У центрі поверхня капелюшка темнішого відтінку, а дорослі зимові гриби часто покриваються плямами бурого кольору. Нижня частина капелюшка пластинчаста, пластинки слабо приросли або вільні, щасті, тонкі і світлі. Їх колір коливається від кремового до червонувато-жовтого. М'якуш гриба тонкий, м'який, жовтуватий, має слабкий приємний смак і грибний аромат. Ніжка досягає 3-8 см заввишки, циліндричної форми. Вона щільна, трубчаста і бархатиста. Верхня частина має світліший відтінок, жовтий або червонуватий, а нижня коричнева і пізніше стає чорно-бура, волосиста оксамитова. І одна ложка дьогтю до всього сказаного. Збирати фламуліну вперше краще в компанії з досвідченим грибником, так як у цього гриба багато отруйних побратимів і його можна легко з ними сплутати. Де росте зимовий гриб? Фламуліна росте в основному в помірній північній зоні. Ці гриби ведуть паразитуючий спосіб життя. На листяних, ослаблених або пошкоджених деревах воліють рости групами, наприклад, на деревині, у дуплах і на пнях. Найчастіше зимові опеньки можна виявити на вербах і тополі, що ростуть на лісових узліссях, на берегах струмків, у садах і парках. До речі, збирати гриби необхідно в екологічно Місцях, подалі від автомобільних дорог і залізниць. Фламуліна продовжує рости і взимку під час відлиги, саме тому її називають ще зимовим грибом. У період морозів вона замерзає, але не гине. За першої ж відлиги зростання відновлюється, і гриб можна знайти під сніговим покривом. Пік рясного плодоношення припадає на сезон від листопада до лютого. Іноді буйне зростання цих грибів можна спостерігати навесні, у травні. Таким чином, збирати фламуліну краще взимку. Знайти її можна навіть під товщею снігу, у кучугурах. Під час сильних морозів її збирають і в замороженому вигляді, тому що навіть при сильних заморозках після відтаювання вона не втрачає своїх смакових і цілющих якостей. Фламуліна – їстівний корисний гриб, а хімічний склад зимового опенька є унікальним. За поживною цінністю та вмістом білків, жирів та вуглеводів його можна порівняти з яловичиною. Плодові тіла містять у собі амінокислоти, зокрема 8 незамінних. За вмістом вітамінів, мікро- та макроелементів гриб перевершує овочі. Фламуліна містить імуномодулятори лектин і П-Д-глюкан. Гриб має антибактеріальний та антивірусний ефект. Його можна приймати для лікування органів дихання. У період сезонного сплеску простудних захворювань його приймають із малиновим варенням при застуді. Настої порошку фламуліни стануть чудовим профілактичним засобом. Так, фламуліна бархатисто-ніжкова продається в порошку деяких спеціалізованих аптек. У такій формі зимовий опінок зручно приймати з лікувальною метою, завдяки тому, що препарат містить лише подрібнені до порошкоподібного стану плодові тіла грибів, його легко дозувати. Порошок фламуліни благотворно впливає на організм. Завдяки його регулярному застосуванню можна покращити ефективність лікування багатьох захворювань. В грибі міститься глікопротеїд фламутоксин. Його амінокислотний склад включає глютамінову, аспарагінову кислоти, аланін, лейцин і глікокол. Фламутоксин має комплексну дію, знижує артеріальний тиск і має гемолітичну дію. Тому гриб корисний для нормалізації тиску. При гіпертонії приймають водні настої порошку фламуліну. Злоякісне новоутворення. Японці дуже цінують цей гриб за його властивість гальмувати розвиток новоутворень, у тому числі і злоякісних. Вчені з'ясували, що в ньому знаходиться особлива речовина фламулін, яка має лікувальний ефект і може застосовуватися при лікуванні ракових пухлин, у тому числі саркоми. Також фламуліну Використовують у складі вакцин для лікування та попередження утворення пухлин. Це дослідження проводилося в Японії та Китаї. Його дають хворим на рак печінки разом з алое. Корисний буде фламуліна і при хворобах нервової системи, у тому числі пов'язаних з нейродегенеративними змінами в мозку. Зимовий гриб можна застосовувати із профілактичними цілями під час інтелектуальних перевантажень. Полісахариди у складі цього гриба благотворно впливають на когнітивні функції, покращують пам'ять, концентрацію уваги. Також опінок можна застосовувати як біодобавку при лікуванні склерозу, епілепсії, деменції, хвороби Альцгеймера. А разом із традиційною терапією лікарськими препаратами фламуліна допомагає уповільнити розвиток цих захворювань. Атеросклероз. У складі зимових опеньків є речовини, які знижують рівень так званого поганого холестерину в крові. Фламуліна бархатистоніжкова сприяє підвищенню еластичності кровоносних судин, руйнує бляшки холестерину і нормалізує рівень холестерину в крові. Настої з порошку зимових опеньків будуть корисні при атеросклерозі. Завдяки високому вмісту антиоксидантів ці гриби є відмінною профілактикою серцево-судинних захворювань, а також активно стимулюють роботу імунної системи. При регулярному вживанні гриб може лікувати, наприклад, виразку або коліт. Зовнішньо застосуються настої та мазі із порошку фламуліни для лікування ушкоджень шкіри або шкірних захворювань. Полісахариди гриба прискорюють регенерацію шкіри, антибактеріальні та антивірусні властивості знезаражують рану. Зимовий опінок можна використовувати для лікування гнійних ран. До складу фламуліну входить велика кількість антиоксидантів, наприклад, ерготіонеїн та профламін. Косметологи з порошка фламуліну роблять маски, креми, лосьйони для тіла, які мають омолоджуючий ефект і допомагають боротися з надмірно сухою шкірою. Мазі та настої на основі порошку фламуліну використовують при акне. Протипоказання: не можна зловживати зимовими опеньками вагітним і жінкам, що годують, дітям до 9 років, людям з алергією та загостреннями хронічних захворювань шлунково-кишечного тракту. Заборонено їсти фламуліну з одночасним вживанням спиртних напоїв, оскільки можна завдати серйозної шкоди здоров'ю.
Завдяки безлічі корисних властивостей фламуліну використовують і в кулінарії. З неї можна приготувати безліч традиційних страв – соління, маринади, підсмажування. У кулінарію я не поглиблюватимуся, лише акцентую вашу увагу на первинній обробці перед вживанням. Перед тим, як почати готувати будь-які страви із зимових опеньків, потрібно спочатку їх ретельно очистити, видалити ніжки, вони надто волокнисті, і їсти їх не варто. Капелюшки промивають у великій кількості води або замочують, щоб видалити пісок та бруд. Наступним етапом є відварювання. Є відомості, що м'якуш гриба може містити невелику кількість нестійких токсинів, тому його рекомендується попередньо добре відварювати. Для цього потрібно залити капелюшки гриба водою, додати трохи солю, приблизно 1 чайна ложка на 1 літр рідини, і проварити протягом 20 хвилин. Щодо зберігання, то заготовити зимові опеньки нескладно, знадобляться лише холодильник та небагато часу. Фламуліну можна морозити у сирому, вареному і навіть смаженому вигляді. Вона однаково гарна. Для приготування дістають пакетик з морозильної камери, причому опеньки, заморожені в сирому вигляді, потрібно розморожувати в холодильнику, а не при кімнатній температурі. А після розморожування їх додають у суп, підсмажують і так далі. І нарешті, якщо ви після перегляду цього відео залишилися заінтриговані, у мене для вас є хороша новина. Щоб не ходити в холодну пору в ліс за цими чудо-грибами, їх можна вирощувати у себе вдома. Для цього потрібний спеціально підготовлений субстрат, на який висаджують фламуліну. Для посадки акуратно відламують кілька невеликих шматочків від грибниці, вона продається в спеціалізованих магазинах, на паличці деревини, відкривають банку і опускають туди злегка розм'ятий посадковий матеріал. Корок відразу ж закривають, а банку ставлять у тепле місце. За місяць з'являється перший грибочок. Зверніть увагу, при надлишку вологи на поверхні субстрату з'являються бурштинові краплі, а при нестачі грибниця піднімається по стінках банки у вигляді білого пуху. Друзі, підписуйтесь на медичний канал, ставте лайк, якщо вам сподобалось відео, підтримуйте україномовний контент. До зустрічі на медичному каналі і до перемоги!